Продовжуємо заняття. Петрик приїхав з села. Він їхав у транспорті. Що треба зробити, коли приїхав, бували в транспорті? Так, миємо руки. А перш за все, Петрик роздягнувся, та я йому допоможу причесати його, щоб він гарненько виглядав. А тепер ми Петрика будемо вчити мити руки. Діти, перш за все, і Петрик повинен знати, і ви, треба закотити рукава. Закочуємо рукава. А чому, діти? Так, щоб не замочити рукавчики. Закотили рукава. Тепер можна користуватись ось таким милом або рідким милом. Ось таким. Ви знаєте, що для цього треба нажати невеличку капельку і розтерти в долоньках, що і Петрик зробить. А тепер включаємо водичку. Дивіться, невелику струйку і коловими рухами ось так миємо руки. Після того треба трохи отжати руки. Для чого? Для того, щоб у нас відійшла водичка. Так, Петрику, а тепер дивись, ми беремо рушничок, на одну руку кладемо рушник, а другу руку наверх і витираємо. Коли вже витерли, перекладаємо рушничок з однієї руки на другу і теж витираємо пальчики і долоньку цим рушничком. Дітки, ми сьогодні Петрика вчили мить руки, та і ви повторили, дітки, теж, як мить руки. Я тепер впевнена, що ви знаєте і будете робити все вірно. А ми побажаємо Петрику, щоб він теж виконував всі правила, які треба, правила гігієни миття рук. Отже, дітки, до побачення, до зустрічі на слідуючому занятті.